Вітаємо на нашому каналі. У нас автомобіль Subaru Legacy, двигун два і п'ять. Недавно у нас був уже автомобіль Subaru. Е, проблемка з системою охолодження. Ми бачимо, в якому стані. Ну, видно, що якісь лопухи тут вилазять. Але сама основна проблема, що вентилятори постійно крутять і стрілка температури скаче. Тобто підніметься, упаде, підніметься, упаде. Будемо промивати систему охолодження, також перевіряти роботу термостата і другі можливі варіанти. Отже, поїхали. У такому стані бачок, брудний, чорний. Зараз робимо підключення на радіатор пічки, перевірили роботу термостата. Термостат відкрився трошки з затримкою. У них відкриття починається з вісімдесяти восьми. В даному випадку у нас на дев'яносто двох трьох відкрився, але посипались камінці. Можливо, це з радіатора пічки. Зараз ми зробили підключення. У нас там якісь крошки є, не взираємо на них. Включаємо апарат. Буде видно, чи є бруд. Ну так, в радіаторі пічки є бруд, бачите? Він тут скоплюється, його можна вигнати тільки давши на нього нормальний тиск. О, дивіться.
Ого, а сітка ж була чиста, да?
Да.
Була ж чиста. Бач.
От вона вся зараза тут сидить.
А ти думаєш, він за сьомого теж буде?
Також відмили бачок, подивіться, який чистенький, який був, який став.
Та я бачу, бачу. І, короче, будемо тепер по бочку дивитися, якщо, бля, опять буде щось это, да. Ну откуда грязь эта взялась?
Після промивки системи в Subaru Legacy підключили назад систему, зібрали все і виявили, що пічка не може гріти, не гріє, не прокачує система антифриз. Зняли патрубки з пічки, даємо обертів і буквально через аж хвилину-півтори починає йти легенько антифриз, а не біжить. Всі були признаки того, що негаразди якісь з помпою. І порекомендували власнику все ж таки їхати дивитись, в чому справа. І на самом ділі, от приїхав власник, замінив помпу, подивіться, що сталося з цією помпою. Він е, не, не, не так давно змінював ремень Г Р М, чи що тут стоїть, тут же ремень, да, стоїть.
От, і, ну, не приділив цьому уваги, вроді як сказали, що все зробили, і подумав, що помпу теж міняли, але помпу не міняли. І в такому стані крильчатка помпи. Гляньте, вона просто не могла працювати ніяким чином. І їй все, вона злизана, стерта, крильчатка не працює. Також е, мали, ну, при першому разі тестували термостат, і він трохи якийсь був неправильно працював. Потім на апараті у нас начебто як запрацював, але бачимо, в ньому є резинка внутрішня, вона вже підвернулась, і ну, це вже трішки вже він функціонує неправильно. Тому був змінений також термостат. І ми маємо неробочу помпу і неробочий термостат, напівробочий термостат. Зараз все нормально, після заміни помпи автомобіль почав функціонувати справно. Також перевіряли, як ви знаєте, авто, двигуни два і п'ять на Subaru, на всіх марках Outback, Legacy, на них всіх Forester підтверджені пробою прокладки Г Б Ц. Тоді гази картерні починають давити в антифриз, і антифриз постійно намагається вилізти з бачка, витікає в розширювальний і, і назовні. Провели перевірку на гази спеціальним приладом, не показує картерних газів, тобто їх в системі немає. Тому все звелось до того, що це була неробочою помпа. Отакі справи. Прийміть до уваги. З цією машиною завершено. На все добре. Звертайтесь, якщо маєте якісь проблеми з системою охолодження. Всім гарного дня, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!